17 листопада церква у своїх календарях згадує преподобного отця нашого Йоанникія Великого, а також святого мученика Никандра єпископа Мирського і Єрмея Пресвітера. Святі Никандр і Єрмей були учнями апостола Тита. Тит поставив святого Никандра першим єпископом міста Мир в Ликії. Бог благословив трудами своїх слуг, з кожним днем Христове стадо зростало, все більше поган приймали святу віру і хрещення. Коли ж прийшли часи лютого переслідування вірних, на суд до старости Ливанія привели двох святих слуг Божого престолу – Никандра і Єрмея. Мучитель наказав їх жорстоко побити, а потім прив'язаних до коней волочити по майдані. З Божою поміччю вони стійко перенесли ту муку, після якої їх кинули до в'язниці. Та через кілька днів страждальців чекав новий суд і нові муки. Кати шматували їх тіла гострими бритвами, припікали свічками, у голову забивали цвяхи, а під нігті рік тріски.